Тату. Пірсинг. Для когось це стиль, для когось гріх. А для церкви справжній виклик. Згадайте, ще 20 років тому тату сприймали як ознаку зони або як бунт проти суспільства. Сьогодні ж це мейнстрім. Кожен другий має на тілі малюнок чи сережку у вусі. Але що на це скаже церква? Тут починається справжній батл. У Біблії є слова з книги Левіт. Не робіть на тілі нарізів і не накладайте татуювань. І от священники цитують цей уривок, доводячи: тату – це гріх. Мовляв, тіло – храм Божий, і псувати його малюнками – богохульство. Але стоп! Якщо тіло – храм, то хіба сережка у вусі теж гріх? А нова зачіска? Або спортивний зал, де люди прокачують тіло? Чому малюнок чорнилом раптом страшніший, ніж ланцюжок на шиї? І тут ми виходимо на головне питання. Чи дійсно Богові важливо, що в тебе на шкірі? Чи, можливо, набагато важливіше, що у твоєму серці? Подивімося на історію. Татуювання існували у багатьох народів ще тисячі років тому. У воїнів як символ сили. У шаманів як знак зв'язку з духами. Навіть ранні християни наносили хрести на тіло, щоб підкреслити віру. То чому сьогодні це називають сатанізмом? А що каже молодь? Для більшості тату і пірсинг – це не про гріх.
Це про самовираження. Про свободу сказати світові: «Ось я, такий, як є». І тут виникає конфлікт поколінь. Старші священники кажуть: це шлях у пекло. А підлітки сміються: серйозно? Сережка у носі, і я вже грішник. Правда десь посередині. Так, тіло – це важливо. Але свобода людини теж важлива. І якщо хтось вирішив прикрасити шкіру символом, який для нього щось означає, чи має право священник забороняти? Уявіть собі хлопця з татуюванням тризуба. Для нього це не гріх. Це любов до України. Або дівчину з тату у вигляді янгола. Хіба це віддаляє її від Бога? Інше питання – міра. Коли все тіло вкрите малюнками, це вже крайність. Але хіба не так само крайність засуджувати будь-яку сережку чи чорнильну крапку? Свобода – це відповідальність. Так, ти можеш зробити тату. Але задумайся, що воно для тебе означає. Бо якщо це просто мода, завтра пожалієш. А якщо це символ твоєї віри, пам'яті чи любові, тоді це вже частина тебе. Тепер глянемо глибше у біблійний контекст. Той самий Левіт забороняє й інші речі, які християни сьогодні не виконують буквально. Отже, питання не в чорнилі, а в намірі серця і сенсі вчинку. Новий заповіт говорить про храм Духа. Але храм – це не лише стіни, це ще й любов, милосердя, чиста совість. Історичні приклади теж різні. Козаки мали відзнаки на тілі, моряки – якір чи хвилі як оберіг. А у багатьох культур татуювання було маркером зрілості. Водночас табірні наколки і кримінальна символіка. Одне й те ж явище, але різні сенси.
Є і сучасні мотиви. Хтось б'є на тілі імена дітей чи дату весілля. Хтось символ віри, тризуб або карту України. Хтось закриває шрам після операції красивим малюнком. І відчуває, що повернув контроль над тілом. Церква реагує по-різному. Десь настоятель м'яко просить не провокувати зухвалими малюнками у храмі. Десь священник служить капеланом і сам має маленький хрестик на руці. Як пам'ять про фронт. Є парафії, де молодь з тату сприймають спокійно. Бог дивиться на серце. Є й практична сторона. Безпека, стерильність студії, кваліфікований майстер, догляд за шкірою. Це теж відповідальність. Бо свобода не індульгенція на недбалість. Пірсинг – та ж логіка. Декому подобається мінімалізм, вуха, ніс, брова. Інші йдуть далі, і виглядає це епатажно. Але і тут питання не лише в металевій прикрасі, а в межах доречності і поваги до себе та оточення. Роботодавці теж різні. У креативних індустріях тату – норма. У держслужбі чи в освіті іноді просять прикривати. Це не завжди заборона. Часто просто дрес-код. Отже, що маємо у підсумку? Тату і пірсинг можуть бути знаком бунту, моди, болю або любові. Можуть бути молитвою на шкірі. Або пустою картинкою, бо всі так роблять. Гріх тут не в фарбі. Гріх у зневазі до себе і ближніх. Тож гріх чи свобода? Це питання, на яке кожен має відповісти сам. Порадься з сумлінням.
Постав собі кілька чесних навіщо. І пам'ятай, у Бога немає тату на руках. Але у нього точно є питання до серця.